Замість вулиць з контейнер, з контейнерів на промринку сьомий кілометр незабаром можуть з'явитись сучасні торгівельні павільйони. Це передбачає детальний план та план зонування селища міського типу «Авангард», які було представлено на засіданні архітектурно-будівельної ради в облдержадміністрації.
Це викликано тим, що ми живемо в сучасному світі, і світ рухається в сторону модернізації, якоїсь раціоналізації, упорядочення якоїсь території. В даному випадку це ринок сім кілометрів. Там кілька власників, і всі вони є замовником, тобто замовником є громада, а частина цієї громади – це власники.
А ось чи не викликає майбутня модернізація ринку протестів підприємців – питання відкрите.
Всім підприємцям будуть надані торгові міста згідно їх договорів. Торгівельні місця збільшуються, але не зменшуються.